Війська РФ вже зайшли у Суджу, повідомляють аналітики Deepstate, а становище українських підрозділів на території Курської області Росії все більше ускладнюється. Головнокомандувач Сирський заявляв про відхід ЗСУ на більш вигідні рубежі. Утім, до якого рубежу відійдуть сили оборони, поки сказати складно.
Загалом ми знаємо, що 7 місяців триває утримання цього плацдарму. Він там скоротився з 1200 до 280 кілометрів, я думаю, на вечір буде ще менше. Фактично зараз Росія проводить контратаки з декількох напрямків, там з півночі, з північного сходу, з півдня.
Траса Суджа-Суми, як і деякі другорядні дороги, перебуває під постійним вогнем російської артилерії, авіації і дронів. За даними власних джерел DW, українські військові вже півтора тижня не можуть нічого підвозити і завозити цією дорогою. Гуманітарна ситуація критична. Починаючи з неділі, низка підрозділів десантно-штурмових військ почали поступово відходити з півночі і з північного сходу ближче до Суджі. А Форбс, посилаючись на власні джерела, стверджує, що частина українських підрозділів покинула Курщину і повернулася на територію України. Війська РФ продовжують атакувати фланги сил оборони, які перебувають на Курщині, намагаючись прорватися на територію України. Утім, за даними Державної прикордонної служби України, їм це не вдається.
So essentially the idea is to have these Ukrainian troops surrounded and possibly take them as prisoners of war, or basically to force them to surrender.
По суті, ідея полягає в тому, щоб оточити ці українські війська і, можливо, взяти їх у полон або просто змусити їх здатися. І, звичайно, це було б важливо перед будь-якими переговорами між російською та українською сторонами.
And of course, this would be important before any sort of talks between the Russian and the Ukrainian side.
Well, I would say the whole thing started 1 month ago because the Russians managed to take control of all of the most important Ukrainian supply lines into the Kursk region by the use of long-range first-person view drones.
Усе почалося 4 місяці тому, тому що росіянам вдалося взяти під контроль усі найважливіші українські лінії постачання Курській області за допомогою FPV-дронів.
And this finally led to a significant disruption of the supplies into the city of Sudzha, which was very important for the Ukrainians because it was the Ukrainians' central logistic distribution hub point.
І це, врешті-решт, призвело до суттєвого зриву поставок у місто Суджа, яке було дуже важливим для українців, оскільки це був центральний логістичний хаб. Оскільки українці зараз втрачають Суджу, тому що ми бачимо, що росіяни вже в центрі міста, то я б сказав, що це завершальна фаза для Курської битви.
When the Ukrainians are now losing Sudzha, because we see that the Russians are already in the center of the town, then I would say this is the final phase for the Battle of the Kursk region, and the battle finally will end with the withdrawal of the Ukrainian troops on the other side of the border.
І битва нарешті закінчиться відходом українських військ по той бік кордону.
Утім, військовий кореспондент Юрій Бутусов, який зараз працює на Сумщині, вважає, що загрози повного оточення українських військ поки немає.
Загроза оточення під час такого великого наступу ворога, звичайно, вона є, але цього, ну, не можна сказати, що це, скажімо, що загрожує усьому нашому угрупованню. Наші війська відійшли на інші позиції, і ворог відтискає їх до кордону, і тому, звичайно, що і самі бійці, і командири розуміють, що оточення допускати неможливо і не потрібно. Я б не сказав зараз, що там така ситуація, що ворог зможе захопити якусь, відрізати якусь з наших підрозділів. Поки про це навіть про підрозділи мова не йдеться. Є Загроза окремих позиціях. Ну, будемо сподіватися, що всі, хто там знаходиться, можуть вчасно відійти і розуміють загрозу.
Військові аналітики вважають, що Курська битва добігає кінця і утримувати ці території вже немає сенсу. Та чи можна назвати цю битву програною?
It was a strategic mistake to continue holding that territory because essentially it did not improve Ukraine's situation on the battlefield.
Було стратегічною помилкою продовжувати утримувати цю територію, тому що це, по суті, не покращило ситуацію України на полі бою.
Quite the opposite.
Зовсім навпаки, українці втратили кілька ключових логістичних вузлів на Донбасі.
The Ukrainians have lost a few key logistical hubs in the Donbass. I think that it has been overall not a smart move by the Ukrainian command.
Тому я вважаю, що це був загалом нерозумний крок українського командування. Надія була, можливо, залучити російські війська до Курської області і, звісно, використати її як розмінну монету під час переговорів.
The hope was possibly to draw Russian forces to Kursk region and, of course, to use it as a bargaining chip during negotiations.
Але цього може не статися, оскільки ми зараз бачимо цей наступ російських військ, і ми чекаємо, що буде в найближчі кілька днів.
But that might not happen, as we're seeing now this push by the Russian forces, and we're waiting what is going to happen in the next couple of days.
За деякими оцінками, росіяни можуть повернути собі Курську область через пару тижнів, а може це статися навіть раніше.
Some estimate that in a couple of weeks, the Russians could retake the Kursk region, might happen even sooner than that.
Є деякі там рубежі оборони, якщо вже спиратись на саму Суджу, і при певних організаційних рішеннях там ще можна деякий час триматись. Але очевидно, що недовго, тому що той рубіж, той обвод оборони, який був навколо Суджі, ворогом захоплений. Тому зараз оборона вже цього району, цієї зони вкрай ускладнена подальше. І знов-таки підкреслюю, це вже для нас становище невигідне на даний момент.
За словами директора Defense Express, зараз питання в тому, яку стратегію обере українська сторона, адже політична доцільність утримання позицій на Курщині вже відпала, а військові цілі виконані.
Поки що бачимо, що домінує політична складова в цій історії, з огляду на те, що начебто щось можна буде на щось там обміняти, але, власне, позиція Трампа цю складову вона не враховує, думаю, що буде просто ігнорувати, тому ця політична складова стає такою дещо примарливою з українського боку. Тоді на перший план виходять військові цілі. Військові цілі, які були ставилися перед цією операцією, вони значною мірою виконані. Це, зокрема, там змінімізувати ризики для Сумщини, відтягнути певну кількість російських військ, це, власне, зроблено, завдати їм значних втрат, це теж було зроблено.
Утім, офіцер служби Генштабу австрійської армії Маркус Райснер не погоджується, що всі три основні цілі української армії були виконані. Адже, за його словами, ЗСУ не змогли захопити російську АЕС, що стало б справжньою розмінною монетою на перемовинах, і не змогли змусити росіян стягнути значні сили з Донецького напрямку.
So the third thing, which was also important, was that the idea was to embarrass the Russians, because <laughs> the fighting was taking place in Russian territory, which was the first time since the end of the Second World War.
Третя річ, яка також була важливою, полягала в тому, щоб збентежити росіян, оскільки бойові дії відбувалися на території Росії, що сталося вперше після закінчення Другої світової війни.
So at the end of the day, we can say that Ukraine has shown via the Kursk operation that it was possible again to gain some initiative, but unfortunately, the outcome was not the desired one.
Тож, зрештою, можна сказати, що Курською операцією Україна показала, що знову можна отримати певну ініціативу. Але, на жаль, результат не був бажаним. І якщо порівнювати це з історичною ситуацією, то я б порівняв це з Арденнами 1944 року.
And if we compare it to a historical situation, then I would compare it to the Ardennes 1944. That means it was not decisive for Ukraine, but at least the Ukrainians have shown that at least regionally
Тобто це не було вирішальним для України, але принаймні українці показали, що регіонально вони здатні набирати обертів, якщо вони цього хочуть.
they are able to gain momentum if they want to do so.
Відхід з околиць цього плацдарму говорить про те, що, ймовірно, українська сторона здійснює заходи, пов'язані з перебазуванням підрозділів частково на українську територію, каже Згурець. Але час грає не на руку українським військовим, вважає Марина Мірон з Королівського коледжу Лондона.
If the Ukrainian command wants to withdraw the forces, the time is critical because the road, the supply route to Sudzha is now under Russian fire control.
Якщо українське командування захоче відвести сили, то час критичний, тому що дорога, шлях постачання до Суджі зараз під вогневим контролем Росії.
So the Russian artillery can reach it, the FPV drones can reach it, meaning that getting the forces out without losses is already going to be difficult.
Тож російська артилерія може дістатися до неї, безпілотники FPV можуть долетіти, тобто вивести сили без втрат вже буде важко.
Я на війні вважаю, що основа політичної позиції України – це збереження боєздатної армії, це захист української території. А санітарна зона на Курщині при всьому розумінні там важливості цієї історії, це всього-навсього санітарна зона, це достатньо невеликий плацдарм, який ворог там з самого початку з флангів достатньо щільно атакував, оточував. Ну і треба бути реалістами, а не чіплятись за якісь вигадані химери. Є реальна обстановка, що ворог має велику перевагу в силах, у нього зручне тактичне становище, і там я не вважаю, що заради цього треба якихось там зайвих кілька днів десь знаходитися.
Експерти вважають, що умови для оборони ЗСУ на Сумщині більш сприятливі. Там не буде такого вузького плацдарму і затиснутих флангів. Крім того, є налагоджені вузли постачання. Та чи існує загроза того, що РФ піде далі і створить загрозу для Сумщини?
Я думаю, що зараз, якщо українські війська будуть відходити, звісно, росіяни спробують скористатися нагодою рухатися в бік Сум і далі, але думаю, що це таке просто теоретичні розрахунки. Я думаю, що всі ці ризики Генштаб розуміє і думаю, що фактично, ну, там, допустити там суттєвого там втягування цього угрупування на територію України українська сторона, ну, не Не буде зацікавлена, звісно, в цьому буде унеможливлювати, тому що це угрупування наших військ там, на ці боєздатні бригади, фактично вони йдуть на ті рубежі, які дозволять там противника, я сподіваюся, утримувати. Але в будь-якому разі ми там знаємо, що там накопичено у противника 60 тисяч особового складу, це разом з північнокорейцями, і це угрупування там, десантних підрозділів, морських підрозділів морської піхоти Російської Федерації, воно, звісно, достатньо значне з точки зору кількості.
Тому, за словами Згурця, в інтересах української армії зупинити ці підрозділи поблизу Сумської області, щоб вони не пішли далі. Головне, щоб українці не повторили помилку росіян на Харківщині, додає Маркус Райснер.
Well, everything depends on the Ukrainian operational plan.
Усе залежить від українського оперативного плану.
If there are units already staged in the rear, so behind the border, and they are in a good order, and they are, let's say, having very good constructed defense positions, then of course they will be able to stop the Russians.
Якщо є підрозділи, які вже розміщені в тилу, тобто за кордоном, і вони в хорошому порядку, і вони, скажімо, мають дуже добре збудовані оборонні позиції, тоді, звичайно, вони зможуть зупинити росіян.
If the Ukrainians are retreating not in good order, and if they are not able to, let's say,
Якщо українці відступають не в належному порядку, і якщо вони не можуть, скажімо, йти в напрямку регіонів, де добре захищені позиції чи опорні пункти, то може виникнути така ж ситуація, яка була з росіянами в Харківській області,
going in direction of regions where there are well-defended positions or strong points, then there might be the same situation like it was with the Russians in Kharkiv region, because then it could be that panic is spreading around, and then it's more or less a retreat which is not really good order.
тому що тоді пошириться паніка, і тоді цей відступ може насправді не бути вдалим. Це те, чого українці мають уникнути.
And this is something which the Ukrainians have to avoid.
Підбити підсумки Курської операції ЗСУ можна буде пізніше. Під час вчорашньої зустрічі делегації України та США у Саудівській Аравії Україна погодилася на тимчасове припинення вогню на 30 днів. Чи погодиться на це Росія і як це відіб'ється на ситуації на Курщині, поки невідомо.